У чому справа, Ен? Не можеш заснути? Усе гаразд, у всіх бувають такі дні. Якщо вже ти не спиш, чому б не послухати одну з маминих історій? Стару казку, яку передають з покоління в покоління в королівстві Хайленд. Історію про фей. Правильно, про фей. Це створіння з ніжними крилами на спині. Ти бачила, як вони працюють на багатих людей, вірно? Давай швидше загорнемо тебе в ковдру. Ось так, розумниця. Отже, я почну розповідь. Давним-давно, за часів, коли люди ще не вміли користуватися вогнем, тут було королівство фей. Королівством правив король фей, і всі феї жили в мирі та злагоді. Феї називали своє королівство Хайленд. Це означає земля, що стоїть на самому верху і править усіма живими істотами. Феї поневолювали людей, як в ті часи не мали ні розуму, ні сили. Так, усе вірно. Зараз люди тримають фей як слуг. Але за старих часів усе було навпаки. Феї керували людьми. Зрозуміло? Тоді продовжу. Феї були миролюбними. Вони завжди прагнули до краси та радості. Протягом сотень років вони жили мирно і без змін. Але люди були іншими. Вони змінювалися крок за кроком. Люди старанно працювали і з часом навчилися користуватися вогнем, чого феї не помічали. Вони стали розумнішими, і врешті-решт люди усвідомили, що їм не потрібно служити феям. Відтоді минуло п'ятсот років. Люди підняли повстання і захопили Хайленд. Вони зробили фей своїми слугами. Хм? Так, ти права. Сучасні феї – це жалюгідні створіння. Деякі люди кажуть, що вони дурні істоти, які програли людям через своє життя в неробстві. Але я так не думаю. Фей було менше, ніж людей, і, мені здається, вони просто програли в силовому протистоянні. Чому я так думаю? Ну, кажуть, що саме феї відкрили спосіб очищення срібного цукру з цукрових яблук. Саме феї першими у світі зробили цукрові льодяники. Вони не можуть бути дурнями, якщо створили щось настільки чудове. Ось чому майстри, які готують льодяники з срібного цукру, на кшталт нас, не повинні дивитися на фей зверхньо, навіть якщо ми єдині, хто так думає. Я вважаю, що ми повинні ставитися до них як до друзів. Це стосується і тебе, Ен. Ен? Ах, ти вже заснула. Яка ти хороша дівчинка, Ен. На добраніч. Спи спокійно, багато посміхайся. Вирости доброю дівчинкою і такою ж солодкою, як цукровий льодяник.